Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Швиденький огляд за декілька хвилин двох тракторів з крайнього надходження. Конкуренти, основні конкуренти в Японії – це Кубота та Yanmar і їхні трактори кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років L один двісті п'ятдесят п'ять і F X двісті п'ятдесят п'ять. Дуже схожі трактори, по своїх можливостях вони взагалі ідентичні. Вони мають ідентичні технічні параметри, як по вазі, колії, кліренсу, мають тільки деякі відмінності в комплектації. Хоча в основному теж тут все зовсім одинаково, починаючи від передніх контргрузів, закінчуючи звичайною механічною трьохточковою навіскою без рівня горизонту і з наявністю фаркопа як на Янмарі, так і на Куботі. По шинах одинадцять і два на двадцять чотири Bridgestone, що на Куботі, що на Янмарі, оригінальні з Японії. Передні сім на шістнадцять, теж Bridgestone. В чудовому стані шини як на одному, так і на другому тракторові. Лакофарбове покриття, ви бачите, не поліровані, нічого з ними не робили. От як вивантажили, так вам зараз і показуємо. По кліренсу до тридцяти сантиметрів в нижній точці переднього моста. По вазі тонна двісті п'ятдесят, по колії метр нуль п'ять передні колеса, метр задні колеса в вузькому положенні. Але те саме задні диски на павуках як в Янмарі, так і в Куботі, бачите. Тому задня колія може регулюватися до метр тридцять. Передня, помінявши колеса місцями ліве на праве, завдяки опуклості диску, як на Янмарі, так і на Куботі, ви отримаєте близько метра двадцять в широкому положенні. Тому в міжрядді там шістдесят два з половиною з сажалочкою спокійно зможете налаштувати такий трактор для, власне, такої роботи у міжрядному обробітку. двадцять п'ять кінських сил, це було зрозуміло із маркування. Відмінність. Тут коробка, гідротрансформатор, три швидкості вперед, одна назад і три режими. Пам'ять навісочки є, хоча нема рівня горизонту, якісь отакі покращення, глибина обробки, оце все є присутнє. Також гідропідсилювач керма Power Steering є в цьому тракторі. Кубота. Механічна коробка, чотири режими, чотири швидкості важіль під кермом і напрям руху реверс. Функція оберт на місці.
По валу відбору одинаково мають чотири швидкості, як Кубота, так і Янмар. Тобто взагалі ідентичні трактори, не знаю, от хто з кого брав приклад, але їм вдалося зробити настільки ідентичні трактори, що тепер, роблячи огляд, розумію, що вони просто близнюки. сімсот дев'яносто три мотогодини напрацювання по Янмару і п'ятсот п'ять годин практично по Куботі. Тепер ціна найцікавіша: сім триста плюс цінний подарунок, сім сімсот плюс не менш цінний подарунок до кожного з тракторів, які ви оберете у нас на майданчику. А у нас на майданчику більше сорока одиниць техніки у VRM-Техніка Івано-Франківськ і теж близько сорока одиниць у VRM-Техніка Рівне. Тому обрати є з чого і отримати до трактора цінний подарунок ви завжди зможете, приїхавши до нас, протестувавши або зателефонувавши, і наші керівники майданчиків, філій розкажуть про умови покупки, умови гарантії, оскільки на всю техніку надаємо гарантію. Можлива доставка нашим транспортом. Ціни я називав на умовах самовивозу, доставка нашим транспортом без проблем, тому телефонуйте, звертайтеся. А також в описі до відео посилання на наш сайт. Скоро всі трактори теж потраплять на наш сайт, і ви зможете більш детально в описі знайти інформацію про ці та інші трактори. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!